Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні з нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий журналіст, полковник Збройних сил України, колишній спікер Генштабу. Доброго дня, пане Владиславе.
Пані Ірина, вітаю вас, вітаю вашу аудиторію.
Загальне питання перше, скажімо, ситуація на фронті, найгарячіші точки.
Мені здається, що немає жодної негарячої, непекельної точки на фронті. І чим ми більше ми занурюємося у вирій зимової військової кампанії, тим більше підтверджень того, що зараз всюди тривають пекельні бої. На Куп'янсько-Лиманському напрямку, в районі Бахмута і Авдіївки, в районі Мар'їнки, на Вугледарському напрямку, на півдні Запорізької області, так само, як і на півдні Херсонської області, всюди тривають запеклі бої. Ворог фактично всюди володіє ініціативою, і лише, можливо, за виключенням південного фасу нашого фронту в районі Бахмута та на лівому березі Дніпра. Там українські сили оборони мають перевагу. А всі інші ділянки фронту, саме російська окупаційна армія є тією рушійною силою, яка і визначає динаміку бойових дій. Українські сили оборони змушені рефлексувати, змушені оборонятися, і ситуація насправді є дуже складною. На це постійно наголошує і генерал-полковник Сирський, командуючий відповідним напрямком Хортиця, на тому наголошує і полковник Олександр Штупун, речник оперативного напрямку Таврія. Ситуація на фронті насправді складна, тому визначати чи виділяти їх бодай якийсь окрему ділянку фронту, мовляв, там гарячіше за будь-які інші ділянки фронту, мабуть, не варто. Хоча, знову ж таки, фактично з 76, 72 бойових зіткнень, які сталися за минулу добу, половина з них припадає саме на Авдіївський напрямок. Ну, то і не дивно, бо ворог там зосередив потужне угрупування військ на відносно невеличкій ділянці фронту зосереджено до 40 тисяч російських вояків, співвідношення сил та засобів 1 до 5 на користь ворога. Ну, відповідно, ворог намагається трансформувати свою чисельну та військово-технічну перевагу в відповідні територіальні здобутки.
Пане Владиславе, чому ворог так хоче захопити Авдіївку? Я маю на увазі стратегічна мета. Ми не всі знаємо саме, скажімо, глибшу ситуацію, то тому стратегічна мета. Що таке Авдіївка для ворога?
Я думаю, що ворог, намагаючись взяти під контроль Авдіївку, переслідує кілька цілей. Перша ціль – це створення так званого буферу безпеки навколо столиці самопроголошеної ДНР, адже відстань від Авдіївки до Донецька складає прямо десь 15 кілометрів, а отже, тамтешні гауляйтери не почувають себе у безпеці через таку присутність українських сил оборони. Друга місія, вона має вже більш стратегічний характер. Згадаємо, у лютому минулого року ворожа армія почала так звану спеціальну військову операцію під гаслом повної окупації Донецької та Луганської областей.
Фактично, що стосується Луганщини, вони взяли під контроль повністю територію нашої області, а ось щодо Донеччини, у них того не виходить. Відповідно, вони змушені зараз задіяти свої ресурси для того, щоб і далі сунути на захід з метою повної окупації Донецької області. До речі, ми вже починаємо розглядати ситуацію в районі Бахмута як початок так званої оборонної операції Часова Яра. Бо тенденція така, що ворог має невелике, але тим не менш просування на захід. Тобто ситуація насправді є дуже небезпечною, бо ворогу потрібні масштабні територіальне придбання. Чи буде вона це прив'язуватись, це придбання до найближчим часом прес-конференції, що має відбутися за участю Володимира Путіна, чи, можливо, весь план розрахований до середини березня наступного року, щоб до президентських виборів у Росії отримати бодай якісь територіальні здобутки, важко прогнозувати. Але що абсолютно очевидно, успіх на полі бою для українських сил оборони напряму залежить від ресурсних можливостей наших воїнів. Відповідно, якщо нам не буде бракувати артилерійських систем та боєприпасів на полі бою, ми будемо мати успіх. Якщо ж нам того буде бракувати, то відповідно ми побачимо ще досить буремні кризового рівня ситуації на фронті.
Пане Владиславе, оборона України по лінії фронту. Що можна сказати з цього питання?
Ситуація, як я і говорив, досить складна. Єдина більш-менш спокійна ділянка фронту, і, до речі, вона досить серйозно облаштована та підготовлена до відсічі ворожої агресії, це північ нашої країни. Територія Волині, Рівненщини, Житомирщини, Київщини надійно захищена з півночі, і лише одних мін протипіхотних та протитанків на цій ділянці фронту встановлено понад півмільйона. А що стосується інших ділянок фронту, ну, варто подивитися на ранкове зведення від українського генштабу. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина та Луганщина, відповідна територія Запоріжжя та Херсонщини знаходяться під ворожим артилерійським вогнем. Тобто ворог використовує свою тотальну перевагу в засобах авіаційного ураження, артилерійського ураження, постійно гатить не лише по українських оборонцях, а й по домівках мирних мешканців нашої країни.
На вашу думку, що може на фронті кардинально змінити ситуацію на користь України? В одному з інтерв'ю ви згадували таку чарівну паличку, скажімо, такий вислів.
Ресурси.
Ось чарівна паличка для кардинальної зміни ситуації. Що може це бути?
Чарівна паличка насправді існує, і це синхронізоване та злагоджене задіяння всіх ресурсів, які нині мають українські сили оборони, які в перспективі мають отримати від наших західних партнерів. Ну, очевидно, що потрібно тут і зараз на полі бою. Потрібні артилерійські гармати та боєприпаси до них. Потрібна бронетехніка для того, щоб надійно захищати наших воїнів, які ведуть пекельні бойові дії. Потрібна авіаційна компонента, а так само авіакомпонента протиповітряної оборони, потрібні дрони різних типів та модифікацій, і потрібна потужна мережа радіоелектронної боротьби, бо насправді ворог так само дошкуляє нашим воїнам, задіючи постійно різні типи дронів. До речі, і це важливо проговорити. Нині на фронті ворог дедалі частіше починає використовувати FPV-дрони з тепловізійними устаткуванням. Тобто фактично ті дрони він може навіть використовувати вночі, тим самим він значно ускладнює питання проведення ротації вночі українських сил оборони, проведення евакуаційних заходів і заходів з логістичного забезпечення наших підрозділів, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. А отже, у нас є новий виклик, як йому протистояти лише за рахунок посилення нашої компоненти радіоелектронної боротьби. Всі інші засоби навряд чи будуть такими дієвими і, відповідно, навряд чи дозволять нам зберігати життя та здоров'я наших воїнів.
Пане Владиславе, що з літаками F-16? Ви згадали про авіаційну компоненту і, скажімо, у зв'язку з цим згадалася історія з літаками F-16. Буквально нещодавно я читала, що Бельгія вже намагається, буде передавати ці літаки вже у 2025 році. Тобто ситуація змінюється, ну, скажімо, не зовсім в кращий бік. Тобто, що з літаками F-16?
Ну, вінничанам, мабуть, ще це найбільше питання болить, бо командування повітряних сил, вона корінням із Вінниччини.
Угу.
Ну і очевидно, що нам насправді дуже потрібно мати ті самі винищувачі F-16. Полковник Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, зазначає, що 150 винищувачів F-16 може суттєво посилити нашу авіаційну компоненту. Фактично, в такий спосіб ми зможемо замінити всі наші застарілі ще радянських часів винищувачі. Але ключове, як швидко ми отримаємо таку кількість винищувачів, взагалі отримуємо, важко прогнозувати за цілком очевидної причини. Ми бачимо, наскільки важко просувається кейс підготовки наших пілотів та технічного персоналу. Найближчі терміни, про які йдеться, на цьому, до речі, наголошує наш очільник МЗС пан Кулеба, це кінець першого кварталу наступного року, і відповідно ми отримаємо лише тоді першу пілотну партію тих самих винищувачів. Чи станеться це саме в той проміжок часу, чи, як зазначають наші американські партнери, весь той процес може розтягнутися до середини літа наступного року, важко прогнозувати, бо надто багато підводних камінців на цьому шляху підготовки нашого персоналу, нашої логістики постає. В будь-якому разі питання отримання авіаційних компонентів є дуже важливим, бо винищувачі F-16 – це не лише про підтримку бойових дій українських воїнів як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів. Винищувачі F-16 – це кратне посилення бойових можливостей нашої системи протиповітряної оборони, а отже збереження життя та здоров'я кожного мешканця нашої країни. Але ж бачимо, що дуже важко тривають ці процеси. Буквально перед етером дивився стрічку новин, найближчі 3 чи 4 дні, які залишились цього року, У американських урядовців присвячені геть іншим питанням. На порядку денному у них немає питання збільшення чи взагалі реалізації кейсу військово-технічної допомоги України. І це дуже небезпечний прецедент, бо на американців дивляться їх європейські партнери. Так само немає відповідних рішень на рівні урядів європейських країн щодо повномасштабного матеріально-технічного забезпечення української армії і взагалі України. І це досить такий тривожний сигнал. Сподіваюся, що ситуація зрушиться з місця, бо по факту весь світ, ну, щонайменше притомна його частина, має розуміти, що нині українська армія боронить не лише незалежність нашої країни, відновлює не лише територіальну цілісність нашої країни, вона фактично боронить європейський континент. Адже алармістські плани Путіна, вони ж фактично неосяжні. Він марить повернути під власний контроль східну частину Європи, включно з Берліном. А це значить війна. Війна повномасштабна, на тому наголошують не лише деякі західні, зокрема німецькі експерти, на тому наголошує міністр оборони Німеччини пан Пісторіус, який говорить, що найближчими роками може статись повномасштабна війна за участю в тому числі і Бундесверу проти Російської Федерації. І звісно, що він має рацію, адже ворог, Російська Федерація, накопичує ресурси і її плани досить далекоглядні.
А ви взагалі розумієте логіку, скажімо, російського президента? Навіщо йому території? Ну, якось важко взагалі, ну, у нього що, не вистачає своїх територій? Ну, якось, ну, важко пояснити. Ви розумієте цю логіку? Можливо, ви щось розумієте? Ну, я, наприклад, абсолютно не розумію.
Людина, яка має владу в абсолюті, яка є, мабуть, що найбагатішою людиною на планеті, марить тепер якимось там тим, щоб залишити якийсь там слід чи послід в історії. Був такий Володимир Великий, Володимир Мономах і інші Володимири. Можливо, Володимир Путін так само хоче посісти на лаві цих видатних історичних персонажей та персон на належне місце. Але здається, що він залишиться в історії людства як людина, яка дорівнює там рівню злочинності та нелюбові до людства на рівні Адольфа Гітлера. В будь-якому разі, Путін має ресурси, Путін має амбіції і Путін має армію прибічників, яка готова реалізовувати його плани. Адже якщо ми дивимося на ситуацію на полі бою, незважаючи на шалений рівень втрат ворожого війська, тим не менш за останні 2 місяці ворожа присутність збільшилася щонайменше на 50 тисяч. Якщо 2 місяці тому назад ми з вами оперували цифрою 400 тисяч російських чмобіків, які беруть участь в так званій спеціальній військовій операції, то зараз ця кількість дорівнює 450, до того ж треба ще додати 30 тисяч росгвардійців, які виконують певні поліцейські та окупаційні функції на тих територіях, які знаходяться під контролем російської армії.
На вашу думку, яким буде 2024 рік для України? Ваш прогноз? Я маю на увазі військовий прогноз.
Мій прогноз ґрунтується виключно на ресурсних можливостях українського війська. Тобто, якщо ми матимемо достатню кількість боєприпасів до наших артилерійських систем, ворог буде зазнавати величезних втрат, і кожен крок просування території України йому буде даватися дуже великою кров'ю. Якщо ж ми тих ресурсів не матимемо, то Україна може втратити свою ідентичність, ми можемо втратити Україну як державу, а українство може зникнути з мапи світу, бо Путін не скриває своїх геноцидних нахилів і щодо України та українців. А отже, питання ключове – ресурси. Ресурси, звісно, що ми маємо сподіватися на підтримку наших західних партнерів, але так само ми маємо розраховувати на діяльність українського оборонно-промислового комплексу. Якщо резюмувати, лише від гуртування, від об'єднання всіх наших сил та зусиль ми можемо внаслідок цих процесів зможемо вистояти. В будь-якому іншому випадку, якщо ми будемо чваритися, якщо буде панувати в українському суспільстві розбрат та роздрай, ми втратимо не лише життя, ми втратимо країну.
Пане Владиславе, з'явилася останнім часом інформація, що після виборів можуть оголосити в Росії загальну мобілізацію. На вашу думку, це може бути?
Чому може? Буквально днями з'явилося в інтернет-просторі аудіозапис з наради, яка відбувалася під керівництвом кримського гауляйтера Сергія Аксьонова, в якій той наголошує на тому, що від березня місяця в Криму почнеться масштабний рівень призову до лав російського війська усіх. Причому це буде примусовий призов, не вже до війська російського підуть не добровольці, а будуть грести всіх і вся. Бо Путіну потрібно збільшити кратно свою військову присутність на території України. Очевидно, що та афера, яку він затіяв у лютому минулого року, 200-тисячна армія, атакувавши багатомільйонну країну, вона дається в знаки. Ворог зазнає втрат, але територіальне придбання досить скромні. Для того, щоб ворог мав можливість повністю окупувати територію, він повинен мати окупаційний контингент, кількісний склад якого буде дорівнювати мільйонам військовослужбовців. І, відповідно, для реалізації цього плану Путін, я думаю, що проголосить масштабну мобілізацію, а отже, 24-й рік буде дуже буремним. Чи може Україна в тому протистоянні вистояти? Відповідь очевидна. Так, може, але для того нам потрібні ресурси. Щоб ворог втрачав під час ведення бойових дій не від 600 до 1300 військовослужбовців на добу, а щоб йшлося про тисячі, можливо, навіть про десятки тисяч втрат ворожих солдатів під час ведення бойових дій.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли в ефір. І я нагадаю, що з нами на зв'язку був Владислав Селезньов, військовий журналіст, полковник Збройних сил України, колишній спікер Генштабу. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.